І так падає остання колона пагорба слави. Ого! Я аж відчув зараз коливання стіни. Багато зібралось журналістів, як бачите. Довгий час цей пагорб був символом Радянського Союзу у Львові. Але в дві тисячі двадцять п'ятому році вирішили його знести. І ось зараз ми з вами побачили, як друга колона впала. Довго вони її підбивали, декілька днів. Вони дуже масивні. Могили вже перенесли, розкопки відбувалися місяць вже десь. Ну і зараз ми з вами подивилися, як впала друга колона.